Всім привіт! Та недавно знайшов інформацію про те, що із аніме Наруто хочуть зробити кіноадаптацію. Звісно, вона ще планувалася із 2015 року, но тоді, можна так сказати, було тільки те, що вони хочуть це зробити, а недавно я знайшов інформацію про те, що це вже якраз починають робити. Звісно, про те, коли саме почне виходити, точніше, почнуть виходити фільми, ще поки що невідомо, но як тільки про це стане відомо, то я також про це вам розповім у відео тоді, як це буде вже відомо. І також я сподіваюся, що дана кіноадаптація Наруто буде покраща, чим та, яка була в кіноадаптації Атаки Титанів, так як ті, хто пам'ятає і дивився попереднє відео на тему кіноадаптації Атаки Титанів, то там дуже сильно вони все перекопали і зробив на те все, що, можна так сказати, хотів. І також ще, судячи по тому, що деякі фрагменти ви можете бачити в просторі інтернеті, на Ютубі чи в Тіктоці, то ця кіноадаптація буде доволі хорошою, якщо це все те, що було, можна так сказати, в тих самих соцмережах, що я назвав раніше, то дана кіноадаптація стане дуже хорошою. І я на це сподіваюсь, так як в цьому аніме дуже багато, можна так сказати, серій, і швидше всього, що буде декілька фільмів для того, щоб все умістити. І так як всі 700 серій в один фільм вмістить буде взагалі нереально. Або цей фільм буде дуже довгим, що також дуже погано відобразиться на перегляді таких фільмів. І на даному моменті ця вся інформація, що є по цій кіноадаптації, про те, що я знайшов, також, якщо бажаєте, то можете підписатись на телеграм-канал, ссылка буде в описі під цим відео, або також піддержати цей канал фінансово, якщо вам нравиться такий контент. І також на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.